Продовжуйте рух 2 кілометри.
Ми прибули на наші нові апартаменти. Ну, ситуація з міні-пляжем тут досить таки цікава, прикольна. Подобається. Але сам будинок якби такий нагадує якусь гостінку. Так, ми букували цю кімнату просто що заради виду, що вона біля самого моря. Яка вона там в плані обладнана, зараз побачимо. Ну, як бачите, йдуть ремонтні роботи. Басейн не працює. От, зато шикарний краєвид. Ось такий прекрасний вид з наших нових апартаментів на західній частині острова Майорка. Санта Понса чи Понча, Коста де ла Пальма. Тут туристичний комплекс зараз закрито. Персональний пляж і цей вид — це просто казка. Зранку під шум моря прокидаєшся. Ну, чесно кажучи, я не дуже розумію власників цих апартаментів, маючи таку чудесну локацію і не вкладатися в саме приміщення, не зробити його ще більше привабливим, щоб, наприклад, використовувати за більші гроші. Ну, досить такі, можна сказати, маленька кухня, в старому стилі обладнана ванна, хоча є, в принципі, все необхідне, пральна машина, тут така невеличка спальня. Ну, коротше, все ніби як воно є, чисто охайно, але воно потребує апгрейду. Хоча, якщо розглядати сам комплекс, зручності, інфраструктуру, то він досить таки класний, крутий. Кажу ще раз, локація мега, бомба, супер. І ми продовжуємо досліджувати. На цей раз хочемо об'їхати зараз видові місця західної частини і, можливо, заскочимо ще на якийсь екзотичний пляжик. Поїхали!
Піднімаємося вгору. Трохи тисне на вуха, бо тільки зроблена дорога. Спеціально для нас зробили. Знали, що ми поїдемо цією дорогою вгору, і вони зробили для нас нову дорогу. І такі віддони тут, серпантин. Вже всі мотики мене пообганяли. Ні-ні-ні. Нам нема куди поспішати, ми туристи, які насолоджуються видами. Ну, цей Мірадор. Реально гарне місце. Та море. Тут гори і наслідки паломництва розвинутих туристів. <laughs> Але круто. Ще один мірадор. Ресторан не функціонує, закритий. Він на скалі, прямо над обривом на рівні моря. Ще одна мега чудесна локація. Тола Дерверде. Ну тут круто все. І гори, і краєвид. Ось оливкові дерева, яким уже років і років. Капець. Це просто тупо пні. Старі. Але мають ще якісь паростки. Ну так ефектно виглядають.
Поверніть праворуч.
Ще один крутякове містечко. Баньял Буфар. Капець, все так розмірено, чисто. На краю тут знаходиться отак збоку видовий ресторан, дуже популярний. Ось так ростуть лимони. От там апельсини. Середземне море, басейни. Клас.
Круто. А місцевість. Вау. А тут такий пік, конкретне місце для медитації. Йду задом, хоч би не чебурахнутись туди донизу. Просто нереально втриматись. Їдеш і постійно зупиняєшся, щоб зазняти ці красоти. Ну просто кайфова природа. Західна частина Майорки — це ну, просто бомба. Дуже рекомендується всім, хто тут хто прибуде, обов'язково, обов'язково. Це неймовірна така тиша в горах, яка от накриває, особливо от містечка гірські в самих долинах. От де реально місця для відновлення, місця для медитації, місця сили, для щоб побути з собою. Все повністю в винограднику. І барани за колючим дротом. Прикольна така місцевість. Вон там наші апартаменти видно. Величезний білий будинок. Там за скелями захований пляж Пальміра. Ну, вибрались ми в неділю гуляти по Пальмі, але величезний мінус: періодично йде дощ, і це дуже неприємно. Площа Декорт, Пласа Декорт, на якій знаходиться, ну, можна сказати, величне оливкове дерево, яке вважається одним із, можна сказати, головних локацій Пальми. Ось воно.
Пальма. Пальма де Майорка ще називають, одне з найстаріших міст Іспанії, можна сказати, навіть одне з найстаріших міст в Європі. Близько 2000 років має в своїй історії. 123 рік, здається, до нашої ери, перше згадування про місто Пальму. До речі, Пальмою назвали засновники римський імператор, який відбив від піратів цю місцевість, заснував тут форт і назвав просто в честь дерева Пальма. З 18 століття тут почалась бурна торгівля, воно стало таким центром розвитку. На даний момент це не тільки туристична приваблива місцевість, але й крута архітектурна пам'ятка, де багато. Неймовірне задоволення ходити цими вузькими маленькими вуличками. Тут не просто старовина, тут реально живуть люди. Дивіться, який іспанський під'їзд, таке парадне вхідний простір такий. Супер. Хочу ще вам показати, от зверніть увагу, ще один такий момент. Теж обладнаний під'їзд, фонтанчик, ліфт. Все як треба. І тут старовина. Ось так. Сучасність і старовина. Якщо ви хочете і плануєте Пальму подивитися, виділяйте як мінімум повний день. Дивіться погоду. І, можливо, це має бути не вихідний день. От. Тому що, наприклад, зараз ми дійшли до арабських бань, вони вже зачинені. Чомусь вони зачиняються дуже швидко. Коротше, що побачили, то побачили. <laughs> Окреме відео про Пальму при монтажі, я так думаю, що не вийде. Тобто це буде загальна картина. Але ще раз порада конкретно для цього міста мінімум один день, а краще два.
Я не знаю, хто це такі, але вони дуже величезні. Мабуть, якісь карнавальні герої. Зараз почитаємо про них. Це дійсно реальні костюми. Так вдягаються, їх вдягають люди на фестиваль. Ось це віконце для голови, тут теж зроблено. Ця гігантська статуя теж має віконце для людини, яка там сидить всередині. Тут вони виставлені. Так, а як це сплачується? Короче, не все так просто з парковкою. Цей талончик, який видають, ти мусиш спочатку піти пішки фізично до автомата, зачекінити, перевірити тайм, там його проплатити, і потім уже виїжджаєш з цим проплаченим талончиком, прикладаєш до сканера, і тоді відкривається шлагбаум, випускає. Ось такі парковки підземні на Пальмі. Коротше, так, на вулиці парковки забиті, просто запаковано. На Пальмі реально нема де припаркуватись. Навіть якщо ви просто приїхали в супермаркет, це квест знайти місце, щоб поставити машину. І сьогодні останній день нашого перебування на Майорці. І, можна сказати, так, на закуску ми лишили північно-західну частину. Сьогодні ми відправляємось в містечко Сольєр. І на північно-західне узбережжя можемо зустріти, можна сказати, захід сонця. І на цьому частина нашої подорожі на цей момент по розвідуванню Майорки, ну, буде якби завершальна, але, надіюсь, не остання. <laughs> Тому сьогодні до Сольєру.
Все-таки тунель є. Причому що 6 кілометрів цього тунелю. Такий довгий тунель. Їдеш, їдеш, аж набридло. Вже нарешті ми виїжджаємо з нього. Мабуть, через всі гори вони його пробили.
Ліворуч, а потім плавно поверніть ліворуч.
Добре. Автомати тут. На парковку. Ми забили на пару годинок. Щось воно тут копійки, коротше, на півдня 3,20 вийшло. Кладемо на торпеду, щоб нас поліція не штрафувала, і спокійно відправляємось в Сольєр. Рельси. Основна така пам'ятка Сольєру – це трамвай. Древній трамвай, який їздить по цьому місту. Вузенькі вулички, дуже все атмосферно. І народ місцевий, нікуди не поспішаючий. Привітні до туристів, тому що це туристичне містечко, можна сказати, на туристах і тримається. Все крутиться навколо туриста. Ми прийшли на залізничний вокзал. Звідси відправляється ось такий старовинний поїзд, їде на Пальму. Дивіться, яка прикольна атмосфера вокзалу.
За 4 кілометри від Сольєру знаходиться порт Сольєр. Ми приїхали подивитись на нього. Тут майже, можна сказати, єдиний пляж на північно-західному узбережжі, який є. Момент Майорки зимою. Пасмурно, може піти дощ. Просто 15-18 це, ну, не так, щоб сказати, холодно, але вітер. І от хмари набігли, пішов дощ, і, ну, це реально некомфортно. Я йду по колії, де їздить трамвай. З Сольєру він сюди, в порт, ходить. Це конкретно робочий маршрут. Можливо, навіть зараз і приїде. Робимо загальний висновок про порт Сольєр. Досить таки колоритне, органічно вписується в цю бухту це поселення. І взагалі цей порт класний, тихе море, дуже атмосферне місце, не хочеться звідси їхати. Знайшов ще одне місце, де можна якби поселитися на деякий проміжок часу, і досить таки прикольно тут. Не знаю, як тут в літній період, може, тут купа народу, але що стосується зимового часу, то одне із прикольних місць. Гарний пляж, тиха бухта, дуже прекрасно обладнана набережна. Якщо ви будете на Майорці, обов'язково приїдьте в Сольєр і обов'язково відвідайте порт Сольєр. На цьому наша подорож добігає кінця на Майорці, і я закінчую відео. До нових зустрічей. Бережіть себе, будьте здорові. Па-па.